Австрійці грають самовіддано. кожен з них викладається на повного. Вони розуміють, якщо зможуть виграти три матчі з чотирьох або навіть і чотири з чотирьох у другому колі вони кваліфікуються. Зараз ми знов гратимемо з ними, потім вони ходять іще матчі. Якщо ви спитаєте будь-якого тренера, чи подобається йому грати проти австрійців, він скаже ні. адже вони грають добре, грають жорстко. У них є хороші гравці. Ми по ходу поступали 7-3-4 пункти, і нам довелося виривати перемогу. Те саме було Угорщині. Вони випереджали їх на вісім очок, ті понад дві з половиною хвилини не могли нічого забити. Австрійців Добротна і бездатна команда. Я ще ніколи не був там і не мав можливості оцінити майданчик, побачити місто. Але сподіваюся, що у Львові буде до нас таке ж ставлення, яке було у Дніпропетровську під час першої гри проти Угорщини. Ті вболівальники, які прийшли, вони вірили в нас. Вони дійсно були прекрасні і допомогли нам перемогти. зараз ми їдемо у іншу частину країни і сподіваємося на таку ж підтримку національної збірної. but we hope that the people will come out and support the national team.